Напередодні річниці повномасштабного вторгнення Росії, провокації ворога на північному кордоні та загроза ракетних обстрілів. Росіянам наказали активізуватися під Вугледаром. Вони активізувалися та несуть значні втрати. Шанси закінчити війну перемогою цього року є. Думки головного розвідника України Буданова. Столичний блогер поклав до кишені триста сорок тисяч гривень донатів для Зе Ес У. Моє ім'я Дмитро Олійник. Я зібрав для вас добірку найбільш помітних подій триста шістдесят п'ятого дня Великої війни. Головна інтрига доби – ймовірність активізації Росії в річницю повномасштабного вторгнення. Чи дійсно завтрашній день буде непростим, ніхто не скаже напевно. Та ще минулого тижня, говорячи про можливі провокації Росії та ракетні обстріли двадцять третього — двадцять четвертого лютого, речник повітряних сил Юрій Ігнат запевняв, що українські захисники готові до будь-чого. І не обманув. Сьогодні під час повітряної тривоги у Київській області протиповітряна оборона України збила російський розвідувальний безпілотник. На Харківщині сьогодні виявили дві російські диверсійно-розвідувальні групи. Одну з них сили оборони витіснили на територію Росії. Зокрема, йдеться про групу в районі Бологівки. Окрім цього, ворог здійснив спробу проникнення Де Ер Ге в районі Фиголівки. Також російські військові завдали ракетного удару по Куп'янському району Харківщини, попередньо ракетою Ес триста. Влучили в будівлю адміністрації. Під завалами опинилися люди. Поранення отримав чоловік, який перебував поряд із будівлею. Також сьогодні оперативне командування «Північ» повідомило про те, що в районі кордону із Чернігівською областю зафіксували рух колон військової техніки без знаків розпізнавання та живою силою, одягненою у піксель, схожий на форму Зе Ес У. Отже, окупанти, ймовірно, готують провокації до річниці повномасштабного наступу. Скоріше за все, метою є звинувачення українських захисників в порушенні територіальної цілісності. Командувані додали, що сили оборони Сіверщини тримають ситуацію під контролем і, на відміну від окупантів, ніколи не вдавалися до подібних провокацій. Керівник ГУР Міноборони Буданов дав інтерв'ю «Українській правді». В ньому, серед іншого, він висловився і про двадцять четверте лютого. На його думку, нічого незвичайного завтра не буде, хіба що невеликий ракетний удар. Вас, напевно, цікавить, про що ще говорив головний розвідник України. Ось його головні меседжі. По-перше, в оточенні Путіна є агенти ГУР. Оскільки ситуація в Росії погіршується з кожним днем, то знаходити людей, які йдуть на співпрацю з Україною, стає легше. Восени росіяни мобілізували триста шістнадцять тисяч людей. Водночас прихована мобілізація продовжується і зараз. Конфлікт Пригожина та Шойгу нам точно в плюс. Чим більше буде сварок і серйозних конфліктів у них всередині системи, тим швидше прийде наша перемога. Навесні очікується дуже багато подій, які будуть визначними в цій війні. Росіяни спробують до тридцять першого березня вийти на адмінкордони Донецької і Луганської областей. Україна ж планує контрнаступ.
Ну і на сам кінець, всі шанси для закінчення війни нашою перемогою з поверненням всіх наших кордонів зразка дев'яносто першого року у нас є. Повна версія інтерв'ю з керівником ГУР з'явиться тут. Міська рада Маріуполя повідомляє про вибухи в районі металургійного комбінату імені Ілліча, причому двічі за день. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко у телеграмі Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко у телеграмі повідомив, що перший вибух в окупованому місті чули об одинадцятій годині. Згодом пролунали ще два вибухи. За словами Андрющенка, два з них точно влучили по закритій території заводу Ілліча в районі виправної колонії. Тобто вже третій день щось вибухає в Маріуполі. Ймовірно, у місцях скупчення сил ворога. У телеграм-каналах шириться інформація про те, що Збройні сили України таким чином могли розпочати зачистку у тилу противника. Проте підтверджень цьому, як і офіційної інформації, наразі немає. Найближчим часом російські сили можуть знову спробувати досягти якихось успіхів під Вугледаром. Раніше вони зазнали там великих втрат. У розвідувальному огляді Міноборони Британії зазначають, що Вугледар опинився під сильними обстрілами. За дії під Вугледаром, скоріш за все, відповідає східна група сил Росії. Її командувач, полковник Рустам Мурадов, напевно, перебуває під значним тиском, оскільки від нього вимагають кращих результатів після жорсткої критики з боку націоналістичного крила. Проте, на думку британських розвідників, мало ймовірно, що у Мурадова є сили, спроможні здійснити прорив під Вугледаром. Примітно, що в цей же час з'являється інформація від українського генштабу про те, що загарбники з так званого казачого загону відмовляються від участі у наступальних діях через значні втрати під Вугледаром. Головнокомандувач Збройних сил Залужний призначив капітана Юрія Луценка командиром взводу ударних безпілотних авіакомплексів. Так, це саме той Луценко, генеральний прокурор України за часів Порошенка. За словами його дружини Ірини, Луценко спочатку був в теробороні Києва, пізніше у Миколаєві та на Херсонському напрямку. Вже більше трьох місяців служить у Бахмуті і Соледарі. Міноборони Росії опублікувало заяву про те, що влада України нібито готує провокацію проти невизнаного Придністров'я. У заяві йдеться про те, що провокація нібито буде здійснена підрозділами Збройних сил України, зокрема із залученням націоналістичного формування Азов. Водночас Молдова спростувала звинувачення російського оборонного відомства на адресу України щодо Придністров'я. Адміністрація Байдена розглядає можливість оприлюднення розвідувальних даних, які, на її думку, свідчать про те, що Китай зважує, чи постачати Росії зброю для війни проти України. За даними співрозмовників Wall Street Journal, Китай досі поводився обережно, в основному обмежуючись купівлею у Росії нафти. Однак зараз китайське керівництво роздумує над тим, чи не відмовитися від такого підходу. За оцінкою розвідок США і союзників, у питанні, як Китай може допомогти Росії, стає набагато менше невизначеності.
Втім, за оцінкою розвідок, Пекін поки що не ухвалив рішення щодо постачання зброї Росії. Зазначається, що обговорення питання публічного розкриття інформації про потенційні плани Китаю відбувається напередодні засідання Радбезу ООН, яке буде присвячене першій річниці російського вторгнення в Україну. Байден більше не впевнений у тому, що вдруге балотуватиметься у президенти США, через що Демократична партія тихо обмірковує план Б на дві тисячі двадцять четвертий рік. За інформацією видання «Політіко», радники Байдена очікували, що він у лютому офіційно оголосить про участь у виборах, а вже зараз вони об'єднуються навколо квітня. Видання відзначає, що хоча майже всі в орбіті Байдена вірять, що він врешті-решт дасть добро, його нерішучість призвела до глибокого заморожування партії, через що деякі потенційні претенденти і на президентське крісло, і десятки великих донорів розробляють стратегію і навіть план Б, намагаючись при цьому зберегти повагу і публічну підтримку президента. Суд арештував майно дружини Медведчука на понад п'ять з половиною мільярдів гривень. За даними ес бе у, рішення суду стосується пакетів по чотирнадцять відсотків акцій у двох обленерго та понад чотири відсотки у третьому, якими Марченко володіє через п'ять офшорних компаній. Також накладено арешт на дві земельні ділянки, чотири житлових будинки у Києві та Криму і десять автомобілів. Крім того, арештовано активи Марченко у вісімнадцяти інвестиційних, агропромислових, телекомунікаційних та інших підприємствах. Серед них київські компанії «Тера Інвест», «Укркапітал» і «Спорттур», які дружина Медведчука використовувала для проведення підривної діяльності проти України. Саме вони заснували фірму за законами Росії, через яку Марченко переводила мільйонні суми на рахунки Росгвардії та ем ве ес Росії в окупованому Криму, а також сплачувала податки до російського бюджету. Столичний блогер поклав до кишені триста сорок тисяч донатів для зе ес у. двадцятичотирирічний підозрюваний, маючи особистий акаунт для ведення прямих ефірів на популярному сайті, створеному для зборів коштів для зе ес у, дізнався про вразливість програмного забезпечення сайту та вирішив скористатися цим у власних інтересах. Отримавши несанкціонований доступ до віртуального гаманця, чоловік почав систематично виводити кошти, зібрані громадянами з усього світу, на потреби української армії. Правоохоронці викрили понад тридцять фактів незаконного виведення. У ході обшуку за місцем проживання зловмисника вилучили носії інформації, які підтверджують протиправну діяльність та, власне, гроші. Як пояснила «Українській правді» речниця прокуратури Надія Максимець, запобіжний захід блогеру ще не обрали. Наразі підозрюваний висловив готовність співпрацювати зі слідством та відшкодувати завдані збитки у повному обсязі.
Працівники п'яти столичних медичних закладів та члени лікарських комісій штампували діагнози чоловікам для виїзду за кордон. Силовики викрили організовану групу з п'ятнадцяти осіб. Згідно з матеріалами слідства, учасники злочинної групи підробляли документи, що засвідчували нібито наявність у чоловіків призовного віку тяжких захворювань. До схеми були залучені особи, які підшуковували бажаючих уникнути мобілізації, а також особи, які безпосередньо виготовляли пакет необхідних документів. Також учасники схеми обговорювали з замовниками діагнози та фіктивно оформлювали перебування цих осіб на стаціонарному лікуванні у медичних закладах. Вартість послуги з виготовлення фальсифікованих медичних документів становила три тисячі доларів США. У межах слідства правоохоронці провели тридцять п'ять обшуків за місцем проживання та роботи фігурантів, під час яких виявили грошові кошти, отримані внаслідок злочинної діяльності, чорнові записи, переписку з мобільних телефонів та відомості про внесення в базу eHealth фіктивних діагнозів. Як уточнили «Українській правді» в прес-службі прокуратури, суд уже обрав підозрюваним запобіжні заходи: чотирьом нічні домашні арешти, трьом особисті зобов'язання. Слідчі дії з іншими фігурантами провадження тривають. Розв'язана Росією війна відкинула Україну на п'ятнадцять років у питанні подолання бідності. Ще вісім мільйонів українців опинилися за межею бідності. Однак ці цифри могли б бути більшими, якби не проведені Україною реформи напередодні війни. Про це заявив регіональний директор Світового банку у справах країн Східної Європи Аруп Банерджі. Представник Світового банку підкреслив, що така увага до реформ, а також зміцнення потенціалу та прозорості управління матимуть важливе значення для переходу до повоєнного відновлення. За останній рік українські діти в середньому провели дев'ятсот двадцять годин або понад тридцять вісім днів в укритті під землею через повітряні тривоги, ракетні удари росіян та бойові дії. За даними організації Save the Children, минулого року в Україні було оголошено шістнадцять тисяч двісті сім повітряних тривог, які тривали в середньому близько години. Деякі родини могли провести до восьми годин під землею, не маючи змоги вийти через безперервні ракетні обстріли. У Харкові минулого року спрацювало понад тисячу сімсот сирен загальною тривалістю близько півтори тисячі годин, а в Донецькій і Запорізькій областях понад одну тисячу годин. Стрес повсякденного життя під бомбардуванням шкодить психічному здоров'ю та психосоціальному стану дітей і дорослих. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна п'ята людина, яка пережила бойові дії, має високий ризик зіштовхнутися з певною формою психічного розладу. Через рік після повномасштабного вторгнення Росії переважна більшість українців, вісімдесят сім відсотків, Не згодні на жодні територіальні поступки для припинення війни. Лише дев'ять відсотків вважають, що для досягнення миру і збереження незалежності можна відмовитися від деяких територій. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Соціологи підкреслюють, що загальна готовність до важких компромісів є важливим індикатором стійкості і готовності далі продовжувати боротьбу. Такі результати опитування свідчать, що українці під кінець непростої зими зберігають згуртованість та бажання опиратися далі жорстокому агресорові. Сьогодні зберігайте спокій, поділіться УП стрічка з тими, кого любите, і ставте лайк.